дві тисячі двадцять перший новий рік, нові перспективи, бюджет, фонд капітальних вкладень, держпрограми. дев'яносто мільйонів російських рублів на відшкодування збитків. Придністровські аграрії отримали гуманітарну допомогу. Колядки, щедрівки, вітання. Як бережуть народні традиції в Гоянах. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук рада вітати вас у новому році. дві тисячі двадцять перший рік прийшов, взяв права у свої руки і привніс в життя придністровців низку змін і перспектив. З першого січня набули чинності закон про республіканський бюджет та державні програми у сфері охорони здоров'я, закони, спрямовані на підтримку пенсіонерів та інвалідів. Про все коротко, дивіться далі. На підвищення зарплат бюджетникам і пенсій в бюджеті заплановано сто шістдесят мільйонів рублів. Доплати встановлять тим пенсіонерам, яким нарахована невелика пенсія через низьку зарплату, хоча й при великому стажі роботи. Доплачувати будуть за кожен рік загального трудового стажу, який перевищує необхідний для призначення пенсії. Плюс виплати компенсації за радянськими внесками. Тисячі рублів буде виплачуватися людям, народженим до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року включно. На боротьбу з коронавірусом направлять додаткові кошти, створено резервний фонд. Крім того, в медицині низка нових програм. Наприклад, онкологія. Фінансування йде на придбання ліків, виявлення захворювань на ранніх стадіях, підвищення кваліфікації лікарів. Ще одна програма з імунізації населення. У числі завдань – знизити захворюваність вірусним гепатитом Б, кашлюком, впровадити нові вакцини проти ротавірусної і пневмококової інфекції, раку шийки матки. Заходи з профілактики туберкульозу також продовжаться. Протягом п'яти років на ці цілі планується витратити близько дев'яноста восьми мільйонів рублів. Підтримка молодих сімей на справі – це субсидування державою частини витрат на придбання власного житла. Також продовжується дія програми із забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, які залишилися без піклування батьків. Держава продовжить надавати підтримку підприємцям і організаціям, діяльність яких припинена через карантин. Згідно із законом, вони можуть розраховувати на перерахунок сплачених нарахованих податкових платежів. Для цього необхідно подати заяву до територіальних податкових інспекцій.
Фонд капітальних вкладень, ремонт і будівництво об'єктів інфраструктури, соціальної сфери, освіти, медицини триває. Правда, витратять на це менше коштів, а саме двісті двадцять чотири мільйони рублів. З нового року набув чинності закон, що надає право президентові П М Р для захисту внутрішнього ринку забороняти експорт пшениці, ячменю та кукурудзи. Через минулорічну посуху така заборона вже діє. До речі, сільгоспвиробники з цього року будуть платити невеликий збір на розвиток меліоративного комплексу. Розрахунок карткою в будь-якій торговельній точці тепер це реальність. Магазини зобов'язані забезпечити таку можливість. З першого липня їх почнуть штрафувати за відсутність терміналів. Виняток – магазини і торгові підприємства, які неможливо забезпечити інтернетом. З нового року власникам магазинів, розташованих на перших поверхах або в підвалах багатоквартирних будинків, будуть брати участь в утриманні всього будинку. На рівні з власниками квартир вони будуть платити за утримання і ремонт житлового фонду, санітарне утримання будівлі та прибудинкової території. Зміни внесені до житлового кодексу. Зима потроху заявляє про свої права. Нарешті ми дочекались мінусової температури. Поки невеличкої, лише вночі, але синоптики прогнозують до кінця тижня морози до чотирнадцяти градусів. Отже, час розгортати пункти обігріву. У Рибницькому районі їх вже відкрито більше тридцяти. І не тільки для безхатьків. Якщо холоди застали в дорозі на півночі Придністров'я, зігрітися можна у Палаці культури і школах міста. Якщо ж хтось і зовсім не має свого помешкання, три пункти працюють цілодобово. Це центральна лікарня, спорткомплекс «Ювілейний» і будинок престарілих в селі Воронково. Тут передбачено дворазове харчування і нічліг. Тим, хто негоду застав в дорозі, на допомогу прийдуть рятувальники.
Также
Також люди можуть звертатися за номером сто один для виїзду пересувного пункту обігріву. Це ЗІЛ сто тридцять один, обладнаний грубкою на твердому паливі. У ньому також передбачається можливість надання медичної допомоги.
Пункти обігріву відкриті і в кожному селі Рибницького району. Знаходяться вони на базі держадміністрації. В цьому році поки що ніхто не звернувся по допомогу. Святкова ковід-статистика у Придністров'ї: рівень захворюваності став нижчим. Про це говорять цифри. За день не більше двохсот коронапозитивних. Це значно менше, ніж минулого місяця. Для порівняння, у грудні реєстрували близько п'ятисот нових випадків. І це тільки за добу.
За десять днів січня дві тисячі двадцять першого року було зареєстровано всього тисячу сімсот сорок три підтверджених випадки коронавірусної інфекції. Якщо розрахувати на щоденну реєстрацію, то це становить сто сімдесят чотири випадки. Для порівняння, за останні десять днів грудня дві тисячі двадцятого року було зареєстровано три тисячі дев'ятсот тридцять дев'ять випадків. Щоденне навантаження було триста дев'яносто три випадки.
Чому такий різкий спад? Це новорічне диво, бо корона і правда відступає. Фахівці такий феномен пояснюють просто. В свята проводили менше досліджень, так що усім не час розслаблятися.
Рівень захворюваності знизився в зв'язку з тим, що ми менше в святкові дні обстежили населення в цілому по республіці. Ми будемо спостерігати за розвитком епідеміологічної ситуації у Придністров'ї, але хочу зазначити, що можливе зростання захворюваності у зв'язку з тим, що інкубаційний період даного вірусу чотирнадцять днів.
Хворобу простіше попередити, ніж лікувати. Захистити себе і оточуючих можна. Маска, антисептик, дистанція. Як скоро закінчиться пандемія, залежить від нас. За останню добу сто шістнадцять нових випадків корони і шість померлих від наслідків коронавірусу. А тим часом в світі виявили нові штами ковід дев'ятнадцять. Вірус мутує. На думку фахівців, новий штам коронавірусу передається на сімдесят відсотків швидше.
Повернутися за шкільні парти – завдання на третю чверть. Важливо зробити це поетапно, як обговорили напередодні на засіданні оперштабу при президентові. З першого лютого до очного навчання повинні повернутися випускні класи – дев'яті та одинадцяті. Причина – майбутні випускні.
ЕГЭ, оно есть в плане, никто его не отменял.
Єдиний державний іспит є в плані, ніхто його не відміняв для дев'ятих-одинадцятих класів.
Для девятых одиннадцатых классов. В любом случае все равно надо готовиться, получать навыки сдачи этого ЕГЭ.
У будь-якому випадку треба готуватися, отримувати навички складання ЄДІ.
Вот, поэтому предлагаю, естественно, в очной форме давать те предметы, которые выносятся на ЕГЭ, в первую очередь.
Тому пропоную, звичайно, в очній формі давати ті предмети, які виносяться на З Н О в першу чергу. Плюс ще може бути іноземна мова в очній формі.
Плюс еще может быть иностранный язык в очной форме. Остальное, конечно, продолжить обучение.
Все решта, звичайно, продовжити навчати в дистанційному режимі.
Навчання буде комбінованим, вдень не більше п'яти уроків. Це повинні бути основні предмети, решта віддалено. Повернуться в аудиторії і студенти.
У нас будут выведены в первую очередь четвертый курс бакалавриат, второй курс магистратура и пятый курс специалитет.
У нас будуть виведені в першу чергу четверті курси бакалавріат, другі курси магістратура та п'яті курси фахівець.
Я уверен, что это будет сделано организованно и с соблюдением всех рекомендаций и
Я впевнений, що це буде зроблено і організовано з дотриманням всіх рекомендацій і установок, які даються оперштабом.
А ось учні початкових класів весь цей час навчалися за партами. Для них канікули продовжили до вісімнадцятого січня. З наступного тижня вони повернуться в школи. Решта класів з п'ятого по восьмий і десятий перейдуть на очне навчання не раніше середини лютого.
До Придністров'я надійшла російська гуманітарна допомога в розмірі дев'яноста мільйонів російських рублів. Кошти призначені для підтримки аграріїв, які зазнали серйозних збитків в результаті посухи дві тисячі двадцятого року. Сьогодні в ході робочої наради Вадим Красносельський доручив уряду невідкладно розподілити кошти фінансової допомоги серед господарюючих суб'єктів. Значна частка врожаю, яких загинула, допомога адресна і безповоротна, зазначив президент. Він підкреслив, що для сільського господарства республіки, як і економіки країни в цілому, в умовах негативного впливу природно-кліматичних та інших, в тому числі пандемійних обставин, підтримка Російської Федерації вкрай важлива.
Кримські сосни висадять в Бендерах. Три десятки саджанців спеціально виростили в Григоріопольському розпліднику. Ці рослини стійкі до нашого посушливого клімату. Атрибут Нового року добре приживається на наших клумбах. Перетворити старі кущі козацького ялівцю на оригінальні бонсаї – це новий бендерський тренд. У міських скверах і парках торік з'явилися незвичайні ландшафтні композиції. Цьому зеленому родичеві теж роблять нову модну зачіску на східний манер.
Можжевельники очень старые, они очень загущенные, и они сами из-за этой густоты начинают сами болеть.
Кущі ялівцю дуже старі, загущені, вони через це починають хворіти.
Развивается грибок, ветки поражаются, и чтобы мы не потеряли красивые старые насаждения, немножко обновляем их, омолаживаем, убираем нижние ветки, прорежаем.
Розвивається грибок, гілки вражаються, і щоб ми не втратили красиві старі насадження, оновлюємо їх. Підпилюємо нижні гілки, проріджимо крону і надаємо оригінальної форми.
Фахівці говорять, зима для підрізки гілок – найкращий час, поки дерева сплять. Обсяг робіт вагомий. Тільки по вулиці Кишинівській чекають на стрижку п'ятсот каштанів.
Идет обрезка деревьев над пешеходными тротуарами, чтобы можно было спокойно проходить.
Іде обрізання гілок дерев над пішохідними тротуарами, щоб можна було спокійно під ними проходити.
Вот мы должны до начала сокодвижения закончить эту обрезку.
Ми повинні до початку руху соку закінчити цю роботу.
Ця представниця середземноморської рослинності – молодша сестра вікового дуба в центрі Бендер. Кримській сосні майже півстоліття. Місцями вічно-зелена хвоя придбала буре забарвлення. Крона порідшала і втратила минулий шик. Нижні гілки розплелися по землі, що заважає прибиранню.
Это сосна горная, она из разновидностей, которые растут невысоко, в основном стелется по камням, по почве.
Це сосна гірська, росте на каменистих схилах, з низькорослого різновиду. Вона у нас вже високо виросла, тому що їй понад сорок років.
Но она уже даже у нас очень высоко выросла, потому что ей где-то более сорока лет.
Після підрізки вона стане зеленою, пухнастою.
Хвоя у сосни кримської довга, росте до вісімнадцяти сантиметрів і міняється що чотири-п'ять років. Перед Новим роком дерева обробили вапном, щоб зберегти від вандалів. Тепер підкорочують лапи. Навесні рослина піде в ріст і дасть нові пагони. Навколо нової автостоянки неподалік від фортеці розіб'ють хвойну алею. За тиждень почнуть висаджувати кримські сосни і ялівець. Три десятки саджанців спеціально виростили в Григоріопольському розпліднику. Озеленювачі запевняють, ці рослини добре приживуться в нашому кліматі. Ще одна фаворитка клумб – троянда. Торік у Бендерах висадили сім тисяч квітучих кущів.
Кам'янка – парк Петра Вітгенштейна. Місце історичне. Його реконструкцію почали влітку минулого року. Тепер центральний вхід в парк прикрашають десять колон. За словами авторів проекту, вся конструкція виконана в класичному стилі епохи Вітгенштейна.
Работы по строительству входной группы выполнены на
Роботи з будівництва вхідної групи виконані на дев'яносто відсотків. Залишилося виконати облицювальні роботи, зовнішню обробку і фарбування. Опорна частина колонади і цокольна частина забору будуть облицьовуватися каменем-піщаником. На вхідній групі, крім ремонту сходинок, було встановлено новий пандус.
Відновлять в парку і ставки, і озера. Роботи вже почали. Від Дністра проклали близько дев'яти сотень метрів водоводу. Коли потеплішає, на березі річки почнуть будувати насосну станцію.
Работы по э, восстановлению озер подразумевают под собой.
Роботи з відновлення озер передбачають пристрій бетонного дна озер, а також бетонного покриття берегів з декоруванням верхньої частини натуральним каменем. На острові між парковими озерами планується будівництво ротонди, оглядових майданчиків, невеликого фонтану.
Ще одне місце тяжіння в парку – нове дитяче містечко. Гірки, гойдалки і лабіринти, а ще барвистий дизайн. Все це стало справжнім подарунком для найменших.
Мне понравился детский городок.
Мені сподобалося дитяче містечко, тому що тут весело, тут все кольорове і яскраве.
Мне понравилось больше всего.
Мені сподобалася найбільше закручена гірка, тому що такі враження вперше страшно, що впадеш кудись, а потім, коли спустився, ще хочеться.
Фронт робіт в парку ще великий. Впорядкують всі доріжки, відремонтують літню естраду, побудують альтанки для молодят. Загалом скоро епоха Вітгенштейна сюди повернеться.
Ще один новий старий рік готуємось зустрічати чотирнадцятого січня. Свято давнє, улюблене і з багатими традиціями. А завтра, тринадцятого січня, щедрий вечір. З давніх давен цього дня, як тільки сонце заходило, на вулицю вирушали щедрівники. Вони з віншувальними приспівками ходили по селу і вітали сусідів. Ця традиція збереглася донині. Про те, як відзначають цей день в селі Гояни Дубосарського району, дивіться далі.
Mulți ani fericiți! Primiți urătorii! Можно колядовать?
Ось так з року в рік, в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня, жителі села Гояни ходять від хати до хати і вітають один одного з прийдешнім старим новим роком.
Много-много радости вам в, но- в новом году. Богатого урожая мы вам желаем.
Вот за это спасибо.
Спасибо. И, конечно же, здоровья побольше.
Эй-эй-эй! Спасибо вам большое, гости дорогие.
Спасибо вам, спасибо.
Спасибо за такой почет.
Радушно.
Мы желаем, в свою очередь, и вам здоровья, счастья.
Цій традиції не одна сотня літ. Напередодні старого нового року православні відзначають День Василя. Його ще називають «щедрим днем» за багатий святковий стіл. Його накривають в кожному будинку і щедрі частування. Ними пригощають колядників.
Говорят,
Кажуть, що будинок, в якому не колядували, залишиться осторонь, його обійде урожай, і всі господарі намагалися, щоб їх будинок обов'язково відвідали колядники. Ми хочемо зберегти ці традиції і передати підростаючому поколінню.
Обычаи очень интересные.
Звичаї дуже цікаві. У них закладена життєва мудрість, накопичена поколіннями людей. Ті пісні, які ми співаємо, це те душевне багатство, яке дає сили далі жити і нести молдавську культуру.
Різдвяно-новорічні свята завжди багаті народними традиціями та звичаями. Ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня не виняток. На старий Новий рік прийнято просити пробачення, миритися, загадувати бажання. Хтось спалює проблеми, написані на папері, хтось старий одяг, одразу ж вбираючись у новий, як символ нового життя. Господині обходять обійстя з трьома запаленими свічками, щоб захистити його від бід. Кажуть, в цю чарівну ніч все таємне стає явним, а всі нездійснені мрії реалізуються. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже у четвер. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.